Роки. Останній раз е, Олімпіада була в е, Познані, буде цей раз в Словакії. Е, їде представництво, наймаємо неоплан, і їдемо на Олімпіаду з України, їдемо.
Це з України представництво.
Та, їде, е, їде Олімпійська збірна України.
А як багато людей?
Е, учасників е, нас на Україні, е, якщо любителів, то дуже багато, а якщо так е, спортсменів, то нас десь е, декілька тисяч.
Професіоналів, так. Угу. Угу. А їде скільки?
Е, Їде повний автобус, їде нас, е, влазить сорок чотири шістдесят чоловік.
Угу.
Збираємося, здаємо паспорта на візи, відкриваємо візи, самофінансуємося, держава нам фінансування не виділяє.
Ну, прикро.
Значить, що такого ще по голубиному спорту? Змагань, кількість змагань. Кожна неділя, починаючи з п'ятого травня і закінчуючи п'ятнадцятим вересня, змагання. Що це таке? Це в штучний спосіб голубів грузять в клітки, вивозять їх подальше від дому, різні відстані є, починаючи з тренувальних тридцять кілометрів і далі п'ятдесят, і далі сто, і далі сто п'ятдесят, і двісті, і двісті п'ятдесят, і триста, і п'ятсот, і вісімсот, і тисяча.
Ого.
Значить, останні льоти в нас цього року у Чернівці організовували змагання з Краснодону. Одним словом, це все дуже така організована і недешева справа. Обходяться нам змагання на рік десь коло тридцяти-сорока тисяч гривень нашим клубам, обласному клубі. В обласному клубі є декілька місцевих клубів: Тернопільський, Чортківський, Скалатський, Хоростківський, Залі-, Заліщицький. Ну, товаришуємо, та якби нам йде трошки, буває часто з Бродами, з Краснем.